Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим.
Украинская армия готова в любую секунду нанести сокрушительный удар по оккупантам.
Российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед. Я ваш вирок.
Ніколи в історії не було так багато інформації, доступної для того, щоб побачити реальність.
Володимир Олександрович, я вибачаюсь, дозвольте.
Пане генерал Залужний, бажаю здоров'я. Вас не задовбала вся ця фігня з приводу того, що у нас, ну, нібито з вами якийсь конфлікт?
Конфлікт?
Так.
Який конфлікт? Тут навіть дурень розуміє, що все це фейк.
Ну.
Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Все це фейк.
І ніколи в історії не було так багато людей, які відмовляються цю реальність побачити.
Як сказав Хмара, прийшли ліквідатори України. Демонтаж держави можна робити різними способами. Через психологічний вплив на суспільство, через неординарні дії по відношенню до людей, до громадян, до закону і так далі. Це все елементи демонтажу держави.
Думай, де?
Міняєте порох на кокс-вазелін, рахуватимете мільйони могил. Валерій Прозапас пише: про авторитарні тенденції в Україні вже пише Financial Times. Отже, наш дрейф в бік Росії і Білорусі – це не вигадка порохоботів чи старорежимних політиків. Його помітили в усьому світі.
І сьогодні, в ході війни, ще в ході війни, не після неї, говорити про зовнішнє управління, знаючи, що альтернативою йому, йому є тільки російське управління, ну, м'яко кажучи, є блюзнірством.
І ладно б така модель єлбаси давала ефект під час цієї війни на знищення. Тільки щось якраз навпаки. Корупція, кумівство, правове свавілля, інформаційна сегрегація тощо виснажують державу і суспільство не менше за дії ворога. І це вже має руйнівні наслідки. Зокрема, зверніть увагу на показові моменти. Про перемогу вже давно не йдеться, як і про повернення українців. Як думаєте, чому?
Коли е, вони це роблять, вони мали би згадати, що вимога незалежності і автономності НАБУ і САП – це частина Ukrainian Facility, програми фінансування української армії.
Можна, звичайно, не дивитися вгору та йти в руслі позитивної пропаганди, поносити імпотентський захід і премудро вестись на антиамериканську істерію з тупорилими сценками квартала. Тільки хоч поржать не покращує реальність.
Пробачте, але так виглядає одна із вбиралень в тій самій квартирі Міндіча, в якій вирішилося, як ми розуміємо або чуємо, державні справи і взагалі відбувалося багато чого. Е, золотий унітаз – це сильно. Мені здається, що хтось дуже заздрив чи то Пшонки, чи то Януковичу, чи то обом одразу, але <laughs> ну, це справді виглядає достатньо комічно. Я просто хочу, щоб ми зафіксували смаки цих людей. Е, а вони прям багато що вирішують в нашій країні.
Сиджу і втикаю на чергове фото золотого унітаза в оточенні Зеленського, пише Тамара Горіха Зерня. Це така ганьба, звісно. Але як же символічно, от просто щоб не лишити шансів на двозначне тлумачення. Це Януковищина у чистому вигляді, ті самі люди з тією ж етикою, мораллю, смаком, і навіть дизайнери в них виявились ті самі. Обираючи в дев'ятнадцятому році нові обличчя, можна було передбачити, що нові обличчя будуть погано замаскованими старими. Тому що України не було цілої сітки варіантів, це не віяло, щоб розкидатися на всі боки. Це був вузький коридор можливостей, по якому можна було рухатися або вперед, або назад. От і розвернулися. І відчуття зараз такі самі, дежавю. Як тоді думала, що у людини має бути щось із психікою, щоб позолотити вбиральню, так і зараз те саме думаю. До речі, як минулого разу було видно, що до влади прийшли бандити, так і тепер.
Я не хочу, щоб Україна перетворювалася на бордель, чесно. Що оці зелені, вибачте, вилупки цю, цю країну перетворили на бордель. Що ми маємо такі асоціації, такі е, ганебні асоціації. Уряд має працювати на народ.
Ну, ви знаєте, можливо, асоціація і ганебна, і не зовсім випадає так це все називати, але люди нарешті мають знати правду, і ми всі нарешті маємо говорити правду. Те, що це було велике ліжкопересувівництво, воно таке і було. Ну, якщо сказати делікатніше, від перестановки доданків сума не міняється, тому що ми не побачили жодної нової особи там. Ми не побачили нових жодних віянь, і ми не побачили людей, які готові ем, творити концепт роботи того чи іншого міністерства, відстоювати цю концепцію і працювати незалежно від Офісу президента. Мається на увазі, що вони готові робити щось самостійно, а не тільки виконувати вказівки з Офісу президента, там зроби, не зроби, скомбінуй, зманіпулюй чи ще щось таке.
Пам'ятаєте цю футболку «Маю право на помилку»? Таня Адамс. Отличный мерч. Надо пилотам выдавать перед рейсом, что прям по салону в такой прошелся и еще кепочку можно с надписью «Похер, у меня парашют». Или хирургам тоже отлично будет, работникам АЭС. Да много кому. Отличный слоган, идеально описывающий наше сьогодення.
Ми собі тут е, вистрілили в ногу з міномета. Тому що е, завжди Ти мусиш розуміти, що після яких-то дій, от таких, іде далі щось. Тобто, правильно ти сказав, що створення антикорупційних органів – це була умова, умова наших західних партнерів. Умова, яку вони не відміняли. Вони навпаки наполягають на збільшенні, скажімо так, посилень для боротьби з корупцією. І будь-які, будь-яку боротьбу з корупцією вони завжди е, вітали.
Валерій про запас. Перед українцями знову вибір, кого обирати в авторитети – Financial Times чи лисого похуїста. Крім всього, в кейсі закона дванадцять чотириста чотирнадцять неочікувано знайшло підтвердження абсолютно вірне твердження нашої розвідки про спроби ворога розхитати суспільно-політичну ситуацію в країні. Неочікувано з'ясувалось, що частина українських посадовців і депутатів готова не тільки з трибун повторювати давні тези російської пропаганди про колонізацію України Заходом та внешнє управління, але й робити блискавичні практичні кроки з фактичної зміни конституційно закріпленого курсу країни на євроатлантичну інтеграцію. Чим, зрештою, провокувати внутрішнє протистояння під час наступу ворожої армії.
І в даному випадку ми просто е, зіграли, ми просто зіграли проти самих себе. Якщо ви, сидячи, сидячи там на Банковій і Верховній Раді, не могли прорахувати оці, ну, дії, верні, скажімо так, реакцію наших західних партнерів в цій простій ситуації, то тоді для України у мене дуже-дуже погані новини. Тобто наша влада взагалі, взагалі не може прорахувати, що буде, якщо засунути гвоздь, цвях у розетку. Або вдарити себе от, молотком по пальцю. Буде боляче чи не буде боляче? Хз, давай спробуємо.
Твітерянин брутальна херня. Я чесно не розумію, що там такого вони натренділи, натворили в квартирі у Міндіча, що не зможуть проковтнути вкраїнчики, які проковтнули какую разницю, відведення військ, чонгарські шашлики та яйця по сімнадцять. Чи воно боїться, що це не витримають партнери, які почепили йому німб?
Президент Зеленський оточив себе п'ятьма-шістьма ефективними менеджерами. Правда, у них там пішов якийсь падьож цих менеджерів, бо частина вже потікала від НАБУ за кордон, частина з підозрами потікала по різним шпаринам. Але тим не менше, от Єрмак і його команда вважала, що вона контролює правоохоронні органи і взагалі всю країну. В ході війни Зеленський звик, що йому прощається все. Без жодних підстав закрити патріотичні засоби масової інформації? Легко. Ніхто навіть не писнув, і Європа навіть, ну, не звернула на це увагу. Ввести незаконні санкції проти громадян України, що категорично заборонено законом? Легко. Е, арештувати військових з неймовірним законом? Легко. Перевести всі обшука е, в форму без рішення суду? Легко. Е, Зеленський на цей момент цього скандалу явно переоцінив терпіння українського народу і європейських партнерів. Він вважав, що війна все йому дозволяє.
Навіть розуміючи, що вони на своїх помилках не вчаться, я думаю, що зараз урок, який отримав Зеленський, він був досить повчальним. Е, друга історія, що справді, на відміну від нього, який має шанси на золотий парашут, його оточення таких шансів, швидше за все, немає. З іншого боку, ми знаємо, що таке бодатися рогами із Заходом. Найліпшим прикладом цього є е, Ігор Валерійович Коломойський. Тому що, тому що ну, те, що його закрив Зеленський, бо він почав, так мовити, дратувати тим, що він себе вважав, що він може продовжувати керувати президентом, коли президент вже такий потужний, що він сам ким завгодно буде керувати, це одна історія. Але друга історія, що Зеленський, поза всяким сумнівом, намагався сховати його від західного правосуддя, щоб він там не пішов на угоду зі слідством і не видав дуже багато речей, які Зеленський дуже не хотів, щоб вийшли з, з України. От. Так що, я кажу, я знаю, як американці вміють заганяти тих, кого вони вважають злочинцями. Тому е, йти з ними бодатися, йти з ними лоба в лоба і так далі, це дуже небезпечна річ. Вона, можливо, в якийсь момент видається, а я їм тут покажу. Ну, ти їм сьогодні показав, а завтра, післязавтра, після післязавтра і так далі. Вони будуть тебе доганяти і наздоганяти в будь-якому кінці світу. І це не є хороша історія.